Обираючи компресорні оливи AEON, ви обираєте лідера на ринку в своєму сегменті, який фокусується на якості та інноваціях. Компресорні оливи AEON поділяються на мінеральні, синтетичні та для харчової промисловості. В залежності від потреб замовника, пакування олив AEON може бути п'ять літрів, двадцять та двісті дев'ять. Компресорні оливи Gardner Denver спеціально розроблені для найкращих компресорів.